Вітаю вас, мої дорогенькі. Пані, паночки, паняночки, знову з вами я, ваша Євгенічка. Так, не звертайте уваги на мій голосочок, бо я спіймала зіркову хворобу. Чи королевську. Так, мабуть, королевську, бо з короною. <laughs> Отже, ледве вижила, як то кажуть. Розумію тих людей, які не змогли цю хворобу пережити, бо вона дуже тяжка. Бережіть себе, будь ласочка. Бережіть. Але давайте не про це, а про цікавеньке. Ну, в мене є деякі просуваннячка, як ви бачите, по моєму зараз основному процесі. Пам'ятаєте, так я почала в'язати кардиган Опера від Brunello Cucinelli. І вже зв'язана спинка і дві пілочки, полички, частинки передні. Виглядає поки що ось так. Я попрала, але ще не прасувала. І ви знаєте що? Я в захваті. <laughs> Мені дуже подобається те, що виходить. Дуже. Взагалі, знімаю це відео задля того, щоб зафіксувати у своїй пам'яті, бо я ж нічого не записую, як ви знаєте. Тільки от те, що записала на відео. Скільки я набирала петель і скільки рядів я пров'язувала. А то, можливо, колись захочу щось подібне повторити і буду <laughs> заново вигадувати велосипед. Не хочу. Так глянула, скільки, що, по чому, і погнала в'язати. Отже, про спинку ви вже все знаєте, я вам доповідала, а про передні частинки зараз розкажу. Хоча, якщо ви дивилися мої майстер-класики маленькі, ви вже знаєте, що набирала я п'ятдесят одну петлю на одну частиночку. Про набір фабричний я мовчу, теж все розказувала. Тобто вдвічі менше петель на додаткову ниточку. І потім резиночка один на один, п'ятдесят одна петля, чотирнадцять рядочків. Далі два рядочки в мене установочні, тобто один лицевий і один виворітний. І далі я гоню вже основний візерунок.
Але ж якщо вдаватися в деталі, то я нагадаю, що резиночку я в'яжу в два складення і спицями два з половиною. А основний візерунок я в'яжу спицями трієчками. І, звичайно, в одне складення ниточку. Отже, в мене тут на кожну пілочку виходить три рапортики. Позаду в мене взагалі вісім рапортів, кожна половинка по три рапорти, тобто шість разом, і середні два рапорти – це в мене горловинка виходить. Ось так. Угору я в'язала дев'ять з половиною рапортів. Одразу я хотіла брати тільки дев'ять, бо по спинці в мене десять, а в мене таке є правило, що на один рапорт в мене спинка довша за перед повинна бути. Але чомусь подумала, що дванадцять петель то забагато, нехай буде шість. І зв'язала все ж таки дев'ять з половиною. Хоча, можливо, треба було дев'ять в'язати. Не знаю. Подивимось вже, коли все буде готово. Поки що мене все влаштовує, зробила з'єднання спинки і переду, показувала швом методом трьох спиць, майстер-клас є. Ось так гарно в мене вийшло. Ось ці паєтки – це щось неймовірне. От саме прозорі паєтки додають такого люксу. Камера, на жаль, це не передає. А насправді виглядає це просто бомбезно. Просто бомбезно і помпезно. Так-так. Ну, що я можу вам сказати? Мені подобається. <laughs> Мені подобається, що, знаєте, тут немає ніяких е, скісів, е, збавлень. <laughs> Це взагалі просто казка якась. Ну, ще подивимось, як воно сидітиме, врешті-решт, на фігурі. Але поки що те, що я бачу, мене влаштовує. Так, наступна моя задача, яку я собі поставила, це зв'язати планочку. Планую її зв'язати окремо. Ще хочу один прийомчик там використати, ніколи так не робила. І взагалі в мене є така задумка класна, я ще ніде такого не бачила. От якщо я в наступному виробі таке зроблю, я обов'язково вам дам майстер-класик. Обов'язково, якщо все вийде, як я собі загадала.
Цього разу це буде тільки, знаєте, такий, якби, намьок на нову техніку. Але подивимось, чи вийде, чи ні. Я спробую, принаймні. Буду в'язати окремо планочку і потім її, ну, не те, щоб прикитльовувати, ну, так, ув'язувати в основне <laughs> полотно, скажімо так. А далі, далі, я сподіваюся, що тих ниточок, які в мене після цього залишаться, вистачить на рукава. Я хочу рукава широкі, такі самі, як в оригіналі. Ну, я маю в виду, що не вузенькі. Держіть за мене отак от пальчики, угу. Щоб все вийшло, щоб мені вистачило пряжі на мою задумку. Отже, мої дорогесенькі, побажайте мені натхнення <laughs> і наснаги. Я пішла в'язати планочку. Зустрінемося у наступному відосику. Чао-чао, обнімаю всіх і цілую, мої солоденькі. Пока!